Експравоохоронця судили за обвинуваченням у хабарництві. За версією слідства, той вимагав гроші за закриття провадження щодо крадіжки автомобіля. Утім, сам правоохоронець своєї вини не визнав, сказав, що його підбурювали до одержання грошей. Згодом звинувачення у неправомірній вигоді переінакшили у зловживання впливом.
Зверніть увагу, що на правій руці громадянина ваше ім'я по батькові. Наявні характерні ознаки світло-зеленого кольору, характерні для спецхімпрепарату.
Це кадри із затримання тоді ще начальника відділу слідчого управління Волинської поліції Юрія Клока. Як зазначили фактично його колеги, себто департамент внутрішньої безпеки Нацполіції, зловили майора на гарячому із частинкою хабаря в 3 тисячі доларів. А загалом, за версією слідства, він нібито вимагав у сина підозрюваної у викраденні авто 6 тисяч за закриття кримінального провадження проти матері.
А також Клок в ході розмови зазначив, що автомобіль буде необхідно декілька разів перереєструвати та на добросовісного набувача, а провадження буде закрито у зв'язку з закінченням строків досудового розслідування.
А далі все і закрутилось. Чоловік своєї вини в вимаганні хабаря не визнав. Сказав, що після того, як пошкодив руку, проходив довготривале лікування і в описані в обвинувальному акті дні перебував на лікарняному, а тому, мовляв, нічого не вирішував, тим паче таких питань, як закриття кримінального провадження. Адвокат чоловіка каже, це було відомо і свідку, себто заявнику.
Останній усвідомлював ту обставину, що особисто Клок не приймає жодних рішень, оскільки всі розмови зводились до того, що попроси Філонюка, скажи Вані, попроси, щоб не чинив тиск, попроси, щоб мене не діставав. Тобто всі розмови стосувалися виключно того, що особа, яка надавала неправомірну вигоду, усвідомлювала, що безпосередньо Клок не приймає у цій справі жодних рішень.
Всі свідки, які були допитані в цій справі, це Філонюк, Троцюк, Нестерук, Троцюк, Якимлюк, вони спростували ті твердження прокурора, висунуті в обвинуваченні, про те, що Клок нібито здійснював розслідування і міг давати якісь вказівки.
Сам обвинувачений взагалі сказав, що заявник Деркач навмисне спрямовував розмови при зустрічах, які теж проходили з його ж ініціативи, у вигідному для нього руслі.
Під час наших неодноразових зустрічей він постійно нагадував, і розмова починалася, що там по нашому питанню, давай щось робити, скажи так, щоб зроби так, щоб мене Іван не турбував, щоб мене не дергали, в мене проблеми, поможи їх рішити.
Тобто постійно наша розмова під час того, як він був ініціатором наших зустрічей, розпочиналася саме так.
До слова, Юрія Клока звільнили з лав правоохоронних органів. Щоправда, не через цю історію, а через хворобу. У суді першої інстанції його визнали винним не у вимаганні хабаря, а в зловживанні впливом і оштрафували на 25,5 тисяч гривень. Чоловіку, схоже, сума штрафу видалась непідйомною. Просив в апеляційному суді її зменшити. А ось прокурору обране покарання здалось надто м'яким.
Встановлено, що Клок вимагав та отримав частину премійної вигоди саме за фактично правомірне розслідування кримінального правопорушення відносно Деркача та прийняття відповідних рішень по ньому.
Тож він просив посадити майора поліції до тюрми на 5 років. Своєю чергою колегія суддів вирішила попередній вирок залишити без змін. Юлія Остапович, Наля Прокопчук для новин на часі.